Буданов помстився підполковнику Кату за звірства на Київщині. Російського виродка підірвали в його ж автомобілі. Я маю ці кадри, друзі, і за декілька секунд вам усе покажу. На черзі десятки інших офіцерів і полковників, які катували і вбивали мирних українців. Сьогодні у випуску говоримо про відплату, яка настигне кожного окупанта, який думав чомусь, що він безкарний. Але прийшов Буданов. Та спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі. Не забувайте ділитися цим відео з друзями, рідними, близькими, знайомими. Більше людей має побачити ці кадри, і насправді це нелегкий випуск, але давайте часу не будемо гаяти, одразу почнемо. Значить, 25 жовтня 2025 року, далека Кемеровська область Російської Федерації. Вибухає автомобіль. За кермом підполковник Мазжерін Веніамін Володимирович, 80-го року народження. Про те, що це не випадковість, а спеціальна операція, відразу ж повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Хто він такий? Хто цей виродок? Мазжерін служив у спецпідрозділі ОМОН, яке називається «Оберіг». Гарно оберігав, да? Пострілами в потилицю людям, які були зв'язані руками. Значить, цей «Оберіг» – це управління Російської гвардії по Кемеровській області. І саме цей підрозділ, як зазначає ГУР, причетний до низки жахливих воєнних злочинів і злочинів проти цивільного населення під час окупації Київщини в лютому-березні 2022 року. Офіс Генерального прокурора України ще в 2022-му відкрив там кримінальні провадження проти окремих цих виродків з «Оберега». Українська розвідка у квітні того ж року поіменно ідентифікувала підрозділ і опублікувала список, я зараз вам його покажу, цих підозрюваних. І ГУР відкрито одразу попередив, дивіться, плануються заходи для притягнення їх до відповідальності. І заходи особливого характеру, як ви маєте змогу в цьому, друзі, переконатися зараз на кадрах. Інцидент у Кемерово – це лише черговий епізод в ланцюгу подій, пов'язаних із відплатою за воєнні злочини. І от в розвідці просто наголошують, слухайте, за кожен вчинений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. І це не загроза, це констатація факту. Що ж це взагалі за оберіг такий? Насправді дуже мало інформації в публічному доступі про нього, але відомо, що це там 23-й загін спеціального призначення, от він так і називається, «Оберіг», який дислокується у Кемерово. Це підрозділ Російської гвардії, тобто внутрішніх військ, які насправді, так за законом, взагалі не повинні воювати за кордоном. Їхня задача там боротьба зі злочинністю всередині країни. Ну, ми знаємо, що на закон росіянам, по-перше, плювати, а по-друге, з якою злочинністю вони борються всередині країни. Вони просто борються проти своїх же. Але насправді ми ж бачимо, що відбувається, так? Українські правоохоронці і розвідка регулярно ідентифіковували представників ОМОНу і Росгвардії як причетних до жахливих злочинів. От їхні методи роботи тут в лапках – це масові облави, це викрадення людей до тимчасових катівень в окупованих комендатурах, це тортури струмом і хімічними речовинами, це погрози вбивством родичів, це розстріли евакуаційних колон, Все це вони принесли з собою на Київщину, і вони думали, що їм це безкарно минеться. Але прийшов Буданов. Тепер давайте, друзі, чітко зараз з вами зрозуміємо, за що саме прийшла відплата, щоб, значить, не залишалося жодних сумнівів. На початку квітня 22-го року, як ви знаєте, весь світ жахнувся, тому що весь світ побачив Бучу і все, що там відбулося. Те, що відкрилося після звільнення міста, це не хаотичні вбивства, це був цілеспрямований, спланований геноцид. Людей вбивали просто, коли вони йшли по своїх справах там на вулицях. Але найжахливіше – це десятки тіл зі зв'язаними за спиною руками і пострілами у потилицю. Це характерний почерк російських катів. Так, страчували переважно чоловіків, але відомо, що ви знаєте про це, гинули жінки і діти. Їх також вбивали. Фото, до речі, руки вбитої жінки з яскраво червоним манікюром взагалі облетіло весь світ і стало символом цих злочинів. Важливо зрозуміти, що це було сплановано насправді. Супутникові знімки доводять, що масові поховання з'явилися ще 10 березня, невдовзі після окупації. Одне з таких поховань – це 14-метрова траншея біля церкви Андрія Первозваного. Але навіть це не все. Один із найжахливіших прикладів – це табір Променистий. Там російські військові влаштовували справжню катівню. Після звільнення знайшли понівечені тіла 5 чоловіків. Їхні руки були туго зв'язані кабельними стяжками, вони були дуже просто жорстко побиті, жорстоко скатовані, а потім і розстріляні. І там стіна в підвалі була вся повністю забризкана кров'ю. Поліція знайшла там 21 гільзу, і це приблизно там по 4 постріли на кожну беззахисну мирну людину, яка не чинила жодного супротиву. Буча, друзі, це ж не тільки Оберіг насправді, це ціла система, ціла армія катів. За даними розслідування The Sunday Times, от буквально нещодавно вийшов матеріал, було ідентифіковано 13 російських офіцерів і генералів, причетних до злочинів у Бучі. Я хочу зараз назвати лише декілька імен із цього чорного списку. І подивіться на ці рила, на рила цих виродків, катів і вбивців. Значить, генерал-полковник Олександр Чайко чи Чайко, тодішній командувач Східного військового округу. Там є також і генерал-майор Сергій Чубарикін, це він командував 76-ю гвардійською десантною дивізією, солдати якої вчинили більшість злочинів. Далі полковник Артем Городілов, це командир 234-го полку із позивним «Уран». Його підрозділ вчиняв понад 40 воєнних злочинів лише за один місяць. Це, до речі, антирекорд, як стверджують британські журналісти. Є ще там підполковник Азатбек Омурбеков, це командир 64-ї окремої мотострілецької бригади. Зараз його переслідують, до речі, по усьому світу. Я думаю, що скоро Малюк чи Буданов, хтось його знайде. Лейтенант Микола Соковіков, заочно засуджений до довічного ув'язнення. Ну, заочно, не заочно, це одне, але я думаю, що ви самі розумієте, яким має бути справедливий вирок.
І от я хочу сказати, що ці 13 виродків, як мінімум, вони всі на черзі. Ми маємо розуміти, що Буданов чи Малюк, чи будь-хто з інших представників українських спецслужб прийде до них так само, як прийшли до ось цього ката, підполковника, якого підірвали у власній автівці. До злочинів також були причетні 5-та окрема танкова бригада з Бурятії, 234-й десантно-штурмовий полк із Пскова, спецпідрозділ «Вітязь» є там такий, і, ймовірно, чеченські силовики. Це була ціла машина знищення, яку просто нацькував Путін на мирних людей. І повірте, усіх цих виродків також чекає відплата. Тому, друзі, що ми маємо? Ми маємо чіткий ланцюжок подій. Були злочини в Бучі, були злочини на всій Київщині. І це, до речі, лише маленькі епізоди для того, щоб розповісти в цілому про звірства російських нелюдів у Бучі. Треба робити великий окремий випуск, і я обов'язково його зроблю. Були ідентифіковані конкретні виконавці, їх командири, серед них підрозділ «Оберіг» і ось цей підполковник Мазжерін, якого забаранили 25 числа. Було дано обіцянку, кожен отримає свою відплату. І він відтримав свою відплату. На черзі 13 інших виродків. Вибух у Кемерово, друзі, я вам хочу сказати, що це не просто новина, це підтвердження того, що слова української розвідки не пусті, пустопорожні погрози. Це реальна робота. Робота, яка триває щодня. І історія з Мажеріном – це лише один епізод. Він показує, що немає такого поняття, як безпечний тил для того, хто катував українців. Немає такого місця на карті Російської Федерації, де можна сховатися від правосуддя. Тому наша сьогоднішня історія має простий і дуже зрозумілий насправді висновок, який повинен запам'ятати кожен, хто причетний до усіх злочинів в Україні. Ніхто з катів і військових злочинців не уникне покарання. Ніхто. Справедливість – це не абстрактне поняття. Вона має ім'я. Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього. Підписуйтесь активніше, радьте це відео і діліться цим відео з друзями, рідними, близькими, знайомими. Нехай більше людей побачать і почують прізвища цих виродків, які здійснювали нелюдські злочини на території України проти мирних українців. А самі ці виродки мають точно знати, хто і коли за ними прийдуть. Нехай бояться тепер. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.